На Миколаївщині понад вісімдесят тисяч людей потребують соціальних послуг. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва. За її словами, з початку повномасштабного вторгнення ця кількість зросла вдвічі.
Безпосередньо соціальні послуги, вони спрямовані на підтримку не тільки осіб з інвалідністю, осіб старшого віку, а й безпосередньо сімей з дітьми, жінок, чоловіків, дітей. Тобто це комплекс різноманітних послуг, які можуть надаватися мешканцям Миколаївської області.
Одним із ключових напрямів розвитку системи соцзахисту є функціонування центрів життєстійкості. Тут фахівці надають індивідуальні і сімейні консультації, проводять тренінги, групи самодопомоги і взаємопідтримки. Понад десять тисяч мешканців області вже скористалися їхніми послугами.
На сьогодні на території області функціонує сім таких центрів. Вони функціонують в місті Миколаєві, місті Вознесенську, в Коблєва, Казанка, Березанка, Криве Озеро і в Врадіївській територіальні громади, де безпосередньо мешканці таких громад можуть прийти до такого центру життєстійкості як до єдиного, єдиної точки входу, да, для отримання різних видів послуг.
Важливою частиною роботи департаменту залишається допомога внутрішньо переміщеним особам. Нині на Миколаївщині проживає близько ста сімдесяти тисяч переселенців, серед них п'ятдесят тисяч дітей. Для них організовують підтримку, адаптаційні програми та соціальні послуги.
Це е, значна кількість сімей, які потребують відповідної допомоги, зокрема, в тому числі надання соціальних послуг щодо інтеграції у відповідну громаду. Нам в цьому допомагають ради з внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні на території кожної е, територіальної громади, на території Миколаївської області створено п'ятдесят дві такі територіальні ради з, внутрі... з питань підтримки внутрішньо переміщених осіб і одна обласна рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Тому у разі виникнення будь-яких питань, будь ласка, звертайтеся до своїх рад внутрішньо переміщених осіб і є можливість отримати відповідну підтримку і відповідні послуги.
Ще один важливий напрям – допомога дітям з інвалідністю. В області вже діє послуга раннього втручання, що поєднує роботу медиків, освітян і соцпрацівників. Її головна мета – вчасно виявити труднощі розвитку дитини і підтримати всю родину.
Є позитивні результати вже на сьогодні. дванадцять сімей отримують таку допомогу, і мами кажуть про те, що якщо раніше їм було страшно, да, залишатися одна з цими проблемами, да, які виникають щодо підтримки таких дітей, то на сьогодні вона точно знає, що соціальний супровід працює, їй допомагають, і вона може активно залучатися до життя громади.
Департамент також продовжує виплати державної соціальної допомоги ветеранам, сім'ям із дітьми, В П О, людям з інвалідністю, малозабезпеченим сім'ям, а також дітям, які постраждали внаслідок війни чи втратили одного з батьків.
Що стосується безпосередньо обласного бюджету, то на Соціальні програми, зокрема щодо заходів підтримки внутрішньо переміщених осіб, виділено сорок дев'ять і сім мільйона гривень, близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Що стосується безбар'єрного простору, це більше п'ятдесяти чотирьох мільйонів, п'ятдесят чотири і один мільйон гривень. І, зокрема, щодо підтримки ветеранів та членів їхніх сімей, більше ніж тридцять сім і вісім мільйона гривень. Тобто продовжуємо працювати в цьому, в цьому напрямку для надання, в тому числі для надання соціальних послуг.
Попри всі виклики, Миколаївщина продовжує підтримувати тих, хто найбільше цього потребує. Оксана Єльчієва зазначила, що соціальні служби області щодня допомагають родинам, дітям і переселенцям знайти опору в непростий час. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».